Так, ми з Танею другий день шукаємо кращий борщ. Так серйозно, ми сьогодні знаходимося в Лубнах. І заклад Казка. Ось він в самому центрі Лубен знаходиться. Зараз ми тут покуштуємо борщику. Сядемо на вулиці, да, Тань?
Так.
<laughs> Цікавий декор. Казковий, мабуть, да? Це ж казка. Не заштукатурили.
Персонажі.
Клас.
Думала, тільки в Миргороді.
Казкові такі. Забігай. Добрий день.
Дивіться.
Давай той край, крайній, да? Комплексний обід. От. Я замовляю комплексний обід, тому що це вигідно і, і смачно. А Таня замовив борщ. Вона хоче борщ. І я в неї скуштую цей борщ і розкажу вам е, свою думку. Ось він, мій комплексний обід. Де ви?
Ну, чи компот уже надпили?
Ну, виглядає гарно. сто дев'яносто дев'ять гривень. Добре.
Таке, як ти хотів?
М. Насичено.
Е, а ви...
Ух ти. Борщик, ось він. Сало.
А чайник який гарний.
Угу. Весь хліб тут тільки зерновий, да? Він називається.
Угу, так.
А зерновий це що значить?
Зерничком.
А, тільки зерничком, я понял, хорошо. Він ще й піджарені.
Ну, в тебе дуже красиво.
Mm.
Це.
Серйозно. Ти будеш їсти чи я? <laughs> Я жартую, це ж твій борщ.
Ну, це таке собі запитання.
Да? Буду дегустувати борщ.
Так він гарячий же ж дуже, ти так розігнався прям.
Да?
Лізе в мою тарілку своєю ложкою.
З цією ложкою я можу поставити цьому борщу теж дев'яточку.
Так як готовлять. Я ж в курсі. Я.
Mm.
Ні, ну, балакать можна,
Ага. Конечно.
бо я можу не те сказати, понімаєш, ти ж не записуєш.
М, там звука не буде.
А ви ж потім почуєте у відео.